Сьогоднішня благодійна акція має назву «Дружини футболістів за мир». Вам, власне, як нікому хочеться миру, і ви, на жаль, стикнулися зі словом «війна» у прямому розумінні цього слова, тому що вам довелося переїхати до Києва через військові дії на Сході, через військові дії у вас вдома, у Донецьку.
Переезжали мы, ну, сложно нам было, мы уехали как раз, это был отпуск наш летний, мы уехали отдыхать за границу, и вот с этим чемоданом, с которым мы уехали, мы уже не вернулись. Я не была после этого дома.
Звичайно, вам відомо, що з вашим будинком у Донецьку. Я розумію, що про це важко говорити, але, зрештою, чи цілий він?
Ну, пока да, пока он вроде бы как целый, как звоним, узнаем, как рассказывают, вроде бы все нормально.
Ви зараз винаймаєте будинок. Чи думаєте придбати нерухомість у Києві чи, можливо, у Львові, де проходять ігри «Шахтаря» зараз? Чи ви все ж таки маєте надію повернутися до вже мирного Донецька?
У нас надежда, что мы вернемся все-таки в родной для себя город, да, домой. Но да.
Мы там недавно дом купили, <laughs> жалко.
И как бы покупать пока все-таки не думаем, потому что все-таки надеемся на лучшее.
Мы надеемся, что Саша еще сыграет не один матч на Донбасс-арене.
Нагадаю, що наша остання з вами зустріч, як це зараз не жахливо говорити, була саме у Донецькому аеропорту під час Донецьк Fashion Week. Чи думали ви, що може так трапитися, що у Донецьку люди захочуть жити окремо чи в Росії?
Я до сих пор не верю, что кто-то не хочет жить в Украине. Ну, я не понимаю этой позиции. Мы из Украины, это наша страна, которой мы гордимся, за которую выступает мой муж.
Як пояснювали старшому сину, чому довелося поїхати? На щастя, син не чув вибухів, ви поїхали напередодні страшних військових дій, але все ж таки ви переїхали до Києва і якось дітям потрібно пояснювати.
Ну, Кать, вот старший сын как раз до сих пор иногда утром просыпается и говорит: мамочка, верни меня вот в комнату с моими игрушками. Я понимаю, что он имеет в виду, эта комната его в Донецке. И вот здесь вот сердце сжимается от боли, потому что, ну, я ему не могу объяснить, что там война, и мы не можем пока поехать. Он еще маленький, ему вот 4 годика только исполнилось. Но он плачет и просит его туда вернуть.